Вітаємо! Сьогодні ми зануримось в основи безпеки на роботі в Україні.
Так, і спиратимемось на закон про охорону праці. Це ж ключовий документ.
Саме так. Він визначає, хто і за що відповідає – роботодавці, працівники.
Ну, як все має працювати, по суті.
Наша мета от якраз витягти цю суть, зрозуміти систему. Ну що, почнемо?
А вже ж, бо це закон, це, власне, фундамент безпечних умов.
І починається все, звісно, з роботодавця. Стаття 13, так?
Так, стаття 13. Там прописано, що він не просто реагує, а створює цілу систему.
Систему управління охороною праці, якщо точно. Саме так. І це купа всього. Служби створити, заходи розробити, технології впровадити, контроль обладнання, аналіз нещасних випадків, аудит, атестація. Ого.
І ще й внутрішні акти, контроль за працівниками, пропаганда безпеки.
Звучить, дуже комплексно.
Так і є. Це превентивний підхід, не просто латати дірки, а будувати систему.
І що цікаво, закон намагається йти в ногу з часом. От дистанційка, надомна робота.
Ага, дуже важливий момент. Навіть для них роботодавець проводить інструктажі.
Навіть онлайн.
Так, можна через відеозв'язок і відповідає за безпеку обладнання, яке надав.
А як це підтвердити?
А електронними документами обмінялися і все зафіксовано.
<laughs> Добре, з роботодавцем ніби зрозуміло. Але ж працівник теж має обов'язки. Стаття 14.
Звісно, відповідальність двостороння. Працівник має дбати про себе, про інших,
Знати норми, виконувати їх.
користуватися засобами захисту, проходити медогляди. Все це його зона відповідальності.
А для тих, хто працює з дому, дистанційно.
Там є нюанс. Вони самі обирають і облаштовують робоче місце, відповідають за його безпеку.
Але за обладнання роботодавець.
Так, якщо він його надав, і, до речі, для домашніх працівників це нова норма з 2024-го.
Ого, що там?
Умови праці, за договором, обладнання, відповідальність роботодавця, і працівник може відмовитись від небезпечної роботи.
Логічно. Гаразд, а хто це все контролює? От Служба охорони праці, СОП, стаття 15.
Так, якщо на підприємстві 50 плюс людей, СОП обов'язкова і підпорядкована напряму роботодавцю.
А якщо менше?
Тоді хтось за сумісництвом або залучений фахівець. Але що важливо?
Повноваження.
Саме так. Спеціалісти СОП можуть видавати приписи керівникам, обов'язкові до виконання. Тобто вони можуть сказати, ось це треба виправити.
Ага.
І навіть вимагати відсторонити порушника, зупинити небезпечну дільницю чи обладнання.
Серйозно? Прям зупинити?
Якщо є загроза життю чи здоров'ю, так. І їхній припис скасувати може тільки сам роботодавець.
Це сильний інструмент. А комісія з охорони праці, стаття 16.
Комісія теж може бути, там представники всіх сторін – адміністрації, профспілки, працівників, але її рішення вони радше рекомендаційні.
Зрозуміло.
Тепер про профілактику. Медогляди. Стаття 17. Хто платить?
Завжди роботодавець – це його обов'язок.
І для кого вони обов'язкові?
Попередні при прийомі на роботу, періодичні, якщо шкідливі умови, профдобір, ну і всім до 21 року щорічно.
А якщо працівник, ухиляється?
Його можуть відсторонити без збереження зарплати, до речі.
А навчання? Стаття 18. Теж за рахунок роботодавця?
Так, навчання і перевірка знань – це теж його фінансова відповідальність. При прийомі, потім періодично.
Інструктажі, перша допомога.
Саме так. А якщо роботи з підвищеною небезпекою, там щорічне спецнавчання.
А керівники?
Посадові особи раз на 3 роки. Без навчання і перевірки до роботи не допустять, це ж логічно.
Абсолютно. І все це, звісно, потребує грошей. Стаття 19 про фінансування. Так, це прямий обов'язок роботодавця. Для небюджетних є навіть мінімум 0,5% від фонду оплати праці за минулий рік. І це все часто прописують у колективному договорі, стаття 20.
Ага, там закріплюють гарантії, заходи, але не нижче, ніж у законі, звісно.
І ще один важливий момент – все починається ще до початку роботи. Проєктування, будівництво, стаття 21.
Точно, вимоги охорони праці враховуються з самого початку, а на особливо небезпечні роботи чи обладнання потрібен дозвіл.
Від держави.
Так, від держоргану після експертизи. Термін дії 5 років на роботи експлуатацію, потім можна продовжити.
А є альтернатива.
Для деяких видів так, декларація відповідності – це трохи простіша процедура.
Гаразд. А якщо, не дай Боже, щось сталося? Нещасний випадок, аварія, стаття 22?
Тоді роботодавець зобов'язаний провести розслідування.
І зафіксувати все.
Так, вести облік, складати акти. Якщо він відмовляється або хтось не згоден, тоді вже держорган нагляду розбирається.
І про це треба інформувати. Стаття 23.
Обов'язково і працівників, і відповідні органи про стан охорони праці, про інциденти, прозорість важлива, працівники мають право знати.
Отже, якщо підсумувати, охорона праці в Україні – це, така собі комплексна система.
Багаторівнева, я б сказала, з чіткими обов'язками для всіх.
І механізмами контролю, профілактики, реагування, навіть для дистанційки щось передбачено.
Так, система намагається адаптуватись, але знаєш, що цікаво для роздумів?
Що саме?
От наскільки легко всі ці вимоги виконати на практиці, особливо, скажімо, в малому бізнесі, або от з тією ж дистанційкою, де контроль, об'єктивно менший.
Так, це виклик.
І ще як зробити так, щоб безпека стала не просто формальністю, галочкою в звіті, а справжньою цінністю, щоб була культура безпеки. От над цим варто подумати.